Acura MDX – це що? Правильно, це надійний позашляховик, який має повний привід, має класний 3.7 атмосферний звичайний бензиновий двигун, вже який встановлено газ, тобто за розхід можете не паритись взагалі. Що взагалі по авто? Ще раз, 2008 рік, 209 тисяч кілометрів рідного пробігу, і це реально крутий варіант. Ви зараз побачите, яка тут комплектація. Тут є пам'ять сидінь, всі склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, підігріви ось цих сидінь, також є клімат, є також камера заднього огляду, мультикермо, сервопривід керма, також задній ряд. Зараз вам екзибіт скаже добрий день, бо там встановлений що правильно, телевізор. Є підігріви задніх сидінь, є також клімат для задніх пасажирів. Це авто семимісне. Тут є багато чого також для задніх пасажирів, як підстаканники і так далі. Заготовка під фаркоп. Також зараз покажемо вам багажник. Як у японців він відкривається з руки, але закривається вже з кнопки. Там заднє сидіння. Ось, будь ласка, закриваєте. Авто обслужене, є, до речі, шильдик SH-AWD. Це що? Правильно, це повний привід, який вам дозволить ще крутіше кататися на вашій автівці, і вам буде ще комфортніше завдяки класній підвісці від Acura. Тому, кого цікавить цей прикольний варіант, якщо вам задовбали Tiguan або шукаєте щось класне і на топовій комплектації, усі питання там за телефоном.